Вітаю! Рада вас бачити на другому уроці «Старт в SMM з нуля. Аналіз цільової аудиторії». Цей аналіз є найголовнішим, в принципі, в SMM. Чому? Тому що він дає нам розуміння, кому ми будемо продавати, як ми будемо продавати, яку візуальну концепцію ми будемо обирати відповідно віку або певних нюансів цієї категорії, які пости ми будемо писати, на які теми, які болі ми будемо розкривати. Це все залежить від того, як ми проаналізуємо нашу цільову аудиторію і яку інформацію ми з цього здобудемо. Ось є 10 найважливіших питань, які допоможуть вам зрозуміти, хто ваша ЦА, хто ці люди, де вони мешкають, які в них інтереси і хобі, яка в них є проблема стосовно вашого продукту або вашої ніші, які в них є страхи, що буде, якщо вони не будуть вирішувати свої проблеми, що буде, якщо вони вирішать свою проблему, як виглядає ідеальне рішення їх проблеми, що їх може спонукати купити прямо зараз, тут, у вас, і як вони про вас дізнались. Знову на прикладі. Цільова аудиторія моїх курсів – це молоді дівчата і жінки віком від 22 до 35 років. Вони бажають змінити професію або опанувати нові скіли в додаток до тої професії, яку вже мають. Проживають вони на всій території України. А також є частина аудиторії, яка знаходиться в найближчому закордонні – Польща, Румунія, Чехія. Вони цікавляться інфлюєнсерами з активною проукраїнською позицією, модою, екологічним споживанням, саморозвитком, самовдосконаленням, духовним розвитком. Стиль життя легкий або помірний, з чіткими планами і баченням свого життя. Проблема стосовно продукту. Важко обрати школу SMM або якісь курси і навчання, особливо якщо це великі школи, тому що там досить складна і закрита система відгуків. І незрозуміло, чи дійсно там людина, яка залишила відгук, закінчила цю школу, чи це просто якийсь скрін, тобто немає можливості прокомунікувати з реальними людьми, які закінчували цю школу. Друга проблема – страх потрапити на інфоциганина, який продає пустишку, витратити багато коштів і не отримати бажаного результату. Також сюди до страхів можна додати програма курсу, яка не має багато практики або не має в програмі блоку про те, як шукати клієнтів, як з ними комунікувати, розмовляти, як закривати свої чеки. Якщо не вирішувати цю проблему, якість їхнього життя впаде або понизиться, не буде можливості реалізуватися і розвиватися у новій прибутковій професії, або не буде можливості підняти чек на свої послуги за допомогою нових знань, які в себе вкладають. Якщо вирішать свою проблему, зможуть класно реалізуватися в новій діяльності, підняти ціни на свої послуги і, можливо, навіть відкрити власну справу. Ідеальне рішення проблеми – прозора система відгуків, Відкрита програма курсу, можливість оплати частинами та гарантія результату. Спонукати купити прямо зараз може акція або якась спецпропозиція. Дізнались про мене з таргетованої реклами, рекомендацій або з органіки на YouTube. Ось так коротенько я розписала відповіді про свою цільову аудиторію на ці 10 питань. Вам я рекомендую розписати ширше. І коли я працюю, я намагаюсь максимально широко відповісти на ці 10 питань, тому що в подальшому це допомагає мені в створенні контенту, прописуванні тем, тригерних точок і створенні рекламних креативів.